Чернігів розглядає варіанти стимулу для людей залишатися в місті, жити тут і працювати, поки зважають варіанти, але одним з них може бути пільгове кредитування. До прикладу, для тих, хто не потрапляє в державну програму, повідомив міський голова під час виконкому.
На сьогоднішній день маємо найсерйозніший виклик – це відтік економічно активних людей там, в віці там, до 50 років з міста. І ми ставимо таку амбітну мету, щоб стимулювати, в тому числі, ну, низкою заходів, в тому числі пільговим кредитуванням на купівлю житла певні категорії людей. Це і молодь повинна бути, це повинні бути працівники житлово-комунального сектору, по яких у нас, ну, катастрофічна ситуація з середнім віком працюючих. У нас 56-57 років середній вік працюючих в ЖКГ. Якщо ми найближчі там 3-5 років не представимо якісь стимули і молодь не буде приходити, ну, у нас там з часом вийдуть працівники на пенсію, і ми не замістимо їх молоддю.
Можливо, муніципалітет збільшить фінансування програми пільгового молодіжного кредитування, що діє в місті вже багато років, або розробить нову, прописавши чіткі вимоги.
Визначення категорій, визначення вимог, які ми ставимо, щоб це не було фінансування, там, купили квартиру, поїхали в Київ працювати. Ми повинні тут убезпечитися таким чином, щоб ці гроші працювали на ті категорії, які лишаються в місті, працюють в місті, сплачують податки. А які категорії, як право, юридично, як це обезпечить, це вже задача виписати це все в програмі.
Зазначимо, що протягом 5 останніх років в рамках програми молодіжного пільгового довгострокового кредитування з міського бюджету спрямовано 12 мільйонів гривень на 15 кредитів. Ще 10 кредитів надано за рахунок коштів держбюджету.